дев'яносто дев'ять відсотків підприємців рано чи пізно доходять до того, що їм потрібен таргетолог. Краще до цього підійти пізніше, чим раніше, про це ми поговоримо далі у відео, але все-таки таргетолог нам потрібен і нам потрібно розуміти ключове, як його обрати правильно, тому що я дуже часто казав, що дев'яносто дев'ять відсотків таргетологів вони жуліки. І сьогодні через призму мого вісьмирічного досвіду в онлайн-продажах ми будемо розбиратися, а як знайти саме того, який дасть нам результат, а не буде брати гроші за злив нашого з вами рекламного бюджету. Перше, що варто зазначити, коли я говорю, що дев'яносто дев'ять відсотків таргетологів жуліки, я не маю на увазі, що вони хочуть вас надурити спеціально. Ні в якому разі. Більшість з них адекватні, нормальні, чесні люди, які вірять в те, що вони роблять все правильно. Але роблять вони неправильно. Через що це відбувається? Через десятки інфокурсів, де їм обіцяють навчити їх працювати з таргетованою рекламою. І через неякісні саме навчання ми бачимо те, що таргетологи, які відкриті до ринку, вони дуже-дуже низької якості. Давайте спочатку з вами зрозуміємо, що взагалі таке таргетована реклама. Якщо говорити простими словами, це наш платний трафік, за покази якого ми платимо гроші. Він йде на певну аудиторію з певним продуктом, з креативом, але фактично це трафік, за який ми платимо з вами гроші. Він може бути на сайт, він може бути на сторінку в соцмережах, він може робитися через Facebook, через рекламний кабінет Facebook мається на увазі. Він може бути через рекламний кабінет TikTok, теж нормально працює, про це потрібно розуміти. До речі, штука, якщо ваш таргетолог не вміє на даний момент працювати з рекламним кабінетом TikTok, грош йому ціна і він вам точно не потрібен. Це вже такий перший наш момент. В підприємців є дуже великі надії на таргетолога, тому що завдяки тому, що в нас багато інфокурсів про таргет, всі ці інфокурси видають результат навчання як прямі продажі, що ви зможете зробити так, що буде продаватися все. А це неправда. Тому що якщо у вас таргет класно налаштований, а все інше говно, ну продажів не буде. Якщо у вас продажів немає без таргета, з таргетом їх, скоріш за все, теж не буде. Тому що ваш товар не цікавий, ніша падає, ваш магазин повна какашечка і так далі, і так далі. Тобто таргет – це більше, ну і це пряме підсилення теперішнього результату. А підсилити нуль, ну це скоріш за все буде нуль. Про це теж потрібно розуміти. Тобто це Явно не якась чарівна паличка. Це один з інструментів, який веде трафік на вашу сторінку. Лише один з інструментів. І давайте відразу по критеріям вибору вашого таргетолога. Нам потрібно розуміти, що, знову ж таки, кожен фактично таргетолог рано чи пізно проходив якісь навчання. Якщо цей таргетолог тільки пройшов навчання, яке б воно не було, скоріш за все, досвіду в нього зовсім мало, здобувати він досвід буде на вашому магазині за ваші гроші, і вам такий таргетолог не потрібен. Якщо таргетолог вам сказав, які навчання він проходив, поцікавтесь тими навчаннями. Спробуйте їх прям купити. Не купуйте, але хоча б спробуйте купити. Подивіться, хто веде ті навчання і про що ті навчання. Тому що є низка навчань для таргетологів, які не роблять з людини кваліфікованого спеціаліста, а які вчать продавати свої неякісні послуги. І таких навчань зараз більше. І якщо наш таргетолог проходив саме таку шляпу, він нам точно не потрібен. Далі ми дивимося на його в загальному досвід. І що нас найбільше цікавить, це досвід в конкретних нішах. Скажімо, в онлайн-продажі в жіночому одязі, бо ми займаємося жіночим одягом. А нас цікавить досвід таргету на якусь доставку їжі чи на б'юті-салон. І потрібно розуміти лише одну штуку. Якщо таргетолог, не компанія, а соло-таргетолог, який працює сам, показує вам, що він зараз веде магазинчик якийсь по продажу, там, не знаю, постільної білизни, потім веде якусь невелику кондитерську, і до цього всього ще зверху доставка і б'юті-салон, скоріш за все, він не вміє приблизно нічого. Є дуже мало соло-таргетологів, які є спеціалістами в широкому понятті ніші, які можуть наливати однаково якісно трафік на б'юті-салон і на магазин жіночого одягу. Професійні таргетологи, які працюють самі, вони нішуються, і, скажімо, якщо він займається б'юті-салонами, і він там твердий дуже спеціаліст, то він буде займатися тільки б'юті-салонами. І повірте мені, замовлень в нього вистачить. І клієнти будуть в черзі, тому що то є вузько спеціалізована людина, яка точно принесе кращий результат. Ось таких ми маємо шукати. А ну-ка, буквально тридцять секунд корисної інформації, точніше бонусів для тих, хто дивиться це відео. Не секрет, що ви всі хочете заробляти більше, хочете працювати в онлайні, хочете займатися товарним бізнесом, онлайн-продажами і так далі. Тому в своєму телеграм-каналі, який я веду вже більше трьох років, я зібрав для вас чек-лист топ тридцять ніш для вдалого старту товарного бізнесу в Україні. І це не просто чек-лист, не просто список, а повноцінна історія, де є плюси і мінуси кожної ніші, детальний опис ніші, і ви точно зможете обрати щось для себе. Плюс там є приклади товарів, плюс є кейси по цим нішам, думаю, кожному буде цікаве. І другий бонус, я думаю, він навіть більш важливий, Це безкоштовний практикум по товарному бізнесу, який називається First Touch. Твій перший дотик до онлайн-продажів. Там ми з вами оберемо нішу, зробимо власну бізнес-модель, пропрацюємо товари, проведемо три безкоштовні, абсолютно, знову ж таки, майстер-класи зі мною. Подивимось онлайн в записі уроки, зробимо домашнє завдання, сформуємо круте ком'юніті і дуже-дуже класно попрацюємо. Знову ж таки, все безкоштовно, практикум всього три дні триває, тому заходь в опис до цього відео, нажимай на силочку в телегу і забирай свої плюшки. А ми поки продовжуємо. Далі, безперечно, ми дивимось, а чи працює цей таргетолог сам з таргетованою рекламою? Великий плюс, якщо він наливає таргет десь трішки на себе, якщо він активно веде соцмережі, якщо він робить для себе контент. Тому що чоловічок той вже точно знає, який контент краще працює і теж зможе підказати. І ще така штука, якщо таргетолог ніколи не оперував своїми грошима, він нам теж не потрібен, тому що він не відчуває відповідальності за гроші, він має, вміє працювати лише на чужих коштах. І деякі з вас скажуть: Андрюха, ну все чудово, але чому ти з такою впевненістю про це все розповідаєш? Тому що оці руки, вони відливали і продовжують відливати бюджети від, від, це мінімально, тридцяти тисяч доларів на місяць. І я не таргетолог. Це власний бюджет власних компаній, власних магазинів. Тобто я точно знаю те, про що я говорю. Далі ми обов'язково дивимося на кейси. І на максимально оцифровані кейси. І нас не надто, не надто цікавлять сі пі ем, якісь сі пі сі і так далі. Там cost per mille, cost per click, не дуже нас це цікавить. Нас цікавлять продажі. І потрібно звертати увагу на два показника. Ціна продажу для клієнта того чи іншого товару, чи тої чи іншої послуги в рамках ціна продажу до роботи з цим таргетологом і після роботи з цим таргетологом. Якщо ціна продажу зменшилась, а кількість продажів не зменшилась, супер. Якщо ціна залишилась та сама, але кількість продажів зросла, ну там, за якийсь період, за півроку, в два рази, в три рази, за рік там це може бути в чотири, в п'ять разів, да, таке буває. Супер, нам це дуже сильно підходить. Навіть якщо зросла, але не в кілька разів, а там була вісім доларів, стала дев'ять, але кількість продажів виросла там в два-три рази, нам таке теж підходить. Головне, що ми маємо розуміти, це відповідальність нашого таргетолога за результат. Да, ми на нього не перекладаємо всю відповідальність, тому що в нас є менеджери, в нас є контент-мейкери, в нас є якийсь ес ем емник. Але якщо йде фраза від таргетолога, що я просто роблю таргет, за продажі я не відповідаю, він вам теж не потрібен. Тому що його таргет без продажів теж не потрібен. І коли таргетолог починає роботу, якщо він бачить говно-магазин, І який би трафік туди не лився, результату не буде. Порядна людина, це перше вам скаже в лице. Друге, скоріш за все, поки ви не виправите ситуацію по контенту, він з вами працювати не буде. Мало того, він може взяти якісь кошти за консультаційні послуги і підказати вам, показати, який цей контент має бути, щоб ми ефективно почали працювати. Це вже йде надивленість таргетолога, і це просто супер тема. Далі, на що б я звернув би увагу, і це було б жирнющим плюсом, це те, що ваш таргетолог є сертифікованим мета-партнером. Тобто він здав екзамени в компанії Мета. Якщо не помиляюсь, там їх десь від семи до дев'яти штук, кожен коштує якісь крепкі гроші, здати їх прям дуже важко. Я колись їх здавав ще кілька років тому, зараз я над тим не парюся, тому що ну Андрюха трошки шарить. Але коли щорічно ваш таргетолог підтверджує таким чином свою кваліфікацію, повірте мені, ця людинка явно знає, що вона робить. І одна з кінцевих настанов, але, певно, найважливіша, якщо ви підприємець-початківець і ви тільки починаєте свій шлях в онлайн-продажах, в розвитку сторінок своїх послуг, свого якогось офлайн-магазину, своїх там б'юті-процедур, своєї доставки їжі і так далі, перше, що зробіть, розберіться самі. Як тільки ви, не розібравшись, не маючи взагалі досвіду, почнете все-таки брати таргетолога, повірте мені, він то відчує і, можливо, не спеціально, але буде кровосісяти у вас гроші і навряд чи буде давати результат. Коли ви маєте досвід, ви чітко розумієте, як то має виглядати, ви розумієте, на які показники дивитися, і ви розумієте, що важливе. І тоді обвести навколо пальця вас набагато-набагато важче. Тому обов'язково пишіть в коментарі, на які теми відео зняти ще, можливо, яких спеціалістів позвати до себе на подкасти. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, тому що вісімдесят відсотків з вас дивиться контент стабільно, але без підписки. І переходьте в телеграм-канал, посилання є в описі до цього відео. Забирайте свої бонуси, забирайте топ тридцять ніш для старту онлайн-продажів в Україні і приєднуйтесь до нашого безкоштовного практикума, який стартує зовсім-зовсім скоро. Подякував.